Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий вас бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго часу доби.
Навзаєм, Вікторе, вітаю вас також з прийдешніми святами і, зокрема, сьогоднішня тема нашого випуску – це Новий рік. І, власне, я розумію, що логічне моє питання – це загроза обстрілів саме у новорічну ніч і загалом перед святами. А були моменти, були роки під час повномасштабної війни, коли обстріли були 30 числа, 31 і 1, тобто і напередодні Нового року, і під час, і після. Який ваш прогноз щодо наступного тижня і, власне, щодо новорічної ночі? Чи буде вона безпечною?
Розумієте, все одно в мене кожен раз, коли ми переглядаємо це запитання, у нас випадає, знаєте, така ситуація, що Росія, вона як Грінч, котра намагається або вкрасти Різдво, або вкрасти Новий рік і принести максимум якихось процесів негативних, руйнівних в цей період часу. У нас цікаво, я взяв сьогодні іншу колоду, вперше у нас випадає четвірка жезлів. Дивіться, яка вона, от якраз спостереження. Тут позитивна з точки зору виходу з ситуації, тобто, незважаючи на всі спроби і ворога вплинути на процеси, в нас буде можливість знайти якусь точку рівноваги і зустріти новорічні свята з позитивному емоційному фоні. Однак ворог, він буде або спостерігати, або приносити якісь негативні, намагатися принести якісь негативні подарунки саме напередодні Нового року або одразу після. Тобто я б зосередив би увагу на 28-му, 29-30 число і безпосередньо одразу після Нового року, початок 26-го року, перше число, коли можуть активізуватися дії ворога, направлені на руйнівні процеси.
Дякую вам за попередження. Скажіть, власне, чи зміняться цілі нашого ворога, зокрема щодо загрози обстрілів, я маю на увазі, у наступному році? Чи будуть вони змінювати тактику і до чого готуватися українцям?
Зміниться тактика. Основний момент все одно в нас по загрозам і моментам, на котрі необхідно більш за все звернути увагу, це карта Сонця, це енергетична галузь, вона залишається в нас як одна з ключових цілей ворога. Друга карта – це карта колесниці, тобто транспортні вузли, залізничні сполучення, мости, це можуть бути шляхопроводи або логістичні центри. Що мені не подобається, в нас є карта дурня і карта праці, карта майстерності. Момент такої комбінації зазвичай ми пов'язуємо з якимись маніпулятивними діями за рахунок якихось дезінформаційних конструкцій. Будуть пропрацьовуватися процеси, котрі будуть направлені на те, щоб нас стикати лбами один з одним. Тобто більше про маніпуляцію, більше про вкиди, дезінформацію, якісь фейки або висвітлення інформації, котра може мати зерно істини, але негативно впливати на наш погляд на ті процеси, котрі відбуваються саме з початку 26-го року. Намагання внести таку ложку дьогтю в складні комунікації з західними партнерами. Причому намагання внести цю негативну складову буде по карті необмеженого вибору. Тобто це і підкуп західних партнерів, це і погрози західним партнерам, це і дезінформаційні процеси. Все буде робитися таким чином, щоб ми 26-й рік зустріли в максимально некомфортному середовищі, частково зв'язані по рукам та ногам. Попри те, що досить важкий розклад в нас випадає в якості прогноза, десятка пентаклів, тобто ми зможемо знайти якусь точку рівноваги, я не знаю, будиночок на дереві, котрий буде нам створювати безпечне середовище і можливість знайти додатковий ресурс, котрий буде необхідний для того, щоб ми могли протистояти тій навалі, котру підступно готує ворог.
Вікторе, останнім часом росіяни активізувалися знову ж таки, згадали про свій такий страшний орешник, яким вони дуже любили раніше лякати українцям. І, зокрема, зараз, за словами ворога, він знаходиться на території Білорусі, що значно збільшує загрози, да, часу підльоту до України. Чи це маніпуляції, чи реальний заклик щодо загрози, і чи дійсно на початку нового року, чи під час, можливо, новорічної ночі буде небезпека саме від ось цієї зброї?
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Це цікаве питання, тому що в першу чергу маніпуляція по страшному суду це не тільки стосується України і українців, але й західних партнерів країн Європейського Союзу, тому що Орешник став ближче ще й до Європи, не тільки до України. Будуть намагатися використовувати як не важель реального впливу, як не той важель, котрий може принести реальні руйнівні процеси, а як нічне жахіття, тобто більше як маніпулятивний процес. І бряцкання орешником буде продовжуватися з новою силою саме з метою психологічно розкачати і вибити твердий ґрунт з-під землі. Тобто як психологічний важель впливу, так, як реальний важель, котрий може принести руйнівні процеси, ну, немає в мене такої комбінації в розкладі.
Угу. Дякую вам. А скажіть, Вікторе, якщо розглядати саме кінець 25-го року і першу половину 26-го року, загроза від обстрілів залишається, але які місця, можна сказати, які не міста, а саме місця будуть під загрозою, тобто куди буде цілити ворог ось в цей період?
Я вам хочу сказати, що якщо дивитися з точки зору попереджень, в нас залишається досить хитка конструкція по півдню України. Одеса, Одещина, все, що стосується припортової інфраструктури не тільки міста, але й області, воно залишається в зоні потенційного ризику. Це можуть бути не тільки об'єкти безпосередньої близькості до води, але й цікаво, що двійка пентаклів це може бути об'єкти, котрі йдуть, як об'єкти на воді. Тобто я думаю, що в черговий раз можуть бути втручання в функціонування цивільного флоту, торгівельного флоту, і по страшному суду це буде стосуватися не тільки України, але й третіх країн.
Друге, на що необхідно звернути увагу, ця епопея з мостами, вона, виходячи з розкладу, має тенденцію на продовження впливу. І тут мова йде вже не тільки про Одещину, але й ну, страшний суд. Я переглядав у форматі розкладу, вони будуть намагатися в деяких областях, спираючись на попередній досвід, програвати ті сценарії знов і знов. Причому дуже цікаво, що не обов'язково це Одещина або там Київщина, це може бути по страшному суду, це може бути і західна частина нашої країни. З енергетичною складовою нічого не змінилося. В нас є перевернута карта сонця, тому об'єкти, котрі відносяться до світлогенерації, вони залишаються як потенційна ціль, і ворог буде після Нового року буде продовжувати впливати на ці цілі також. Із ще одної ситуації, котра не подобається, трійка мечів. Трійка мечів зазвичай це або центр України, або вдарити в серце, в саме серце, скоріш за все, це Київ чи Київщина. Не буде покладати ворог спроб і буде продовжувати усіма можливими моментами впливати на те, щоб принести і по Київщині руйнівні процеси. Зараз буде в стадії якогось накопичення, навіть не так. Спочатку у нас буде активний вплив, потім пауза, формат накопичення, і з початку 26-го року, незважаючи на всі спроби там домовитися або вибудувати якусь стійку конструкцію діалогу і миру, мир поки там не випадає. Страшний суд – це все ж таки карта, котра попереджує про те, що є загрози і немає такої місцини, де повністю твердий ґрунт під землею, і воно не може посипатися, воно буде стояти. А що мені не подобається і найголовніша загроза, як це не дивно, це не формат обстрілів, це не формат спроб просунутися вперед, це саме робота з людьми за рахунок маніпуляцій, брехні, викривлення інформації. Будуть намагатися нас використати проти нас самих же. І тут дуже треба мати чітку таку лінію, що не вестися, дуже критично ставитися до інформації, котра буде йти, тому що, знаєте, як ніхто не зробить тобі гірше, ніж ти сам.
Це точно.
Дуже помірно ставитися.
Якщо дивитися з точки зору лінії фронту, теж, на жаль, є така не найліпша комбінація, будуть намагатися тиснути, але там теж будуть, як і з обстрілом, карта паузи перепочинку, тобто може бути якийсь недовготривалий тайм-аут.
Угу. Дякую вам за попередження, власне, за те, що поділилися з нашими глядачами такою інформацією. Будемо дивитися і спостерігати, як, власне, пройде новорічна ніч. Я вас вітаю з прийдешніми святами. Бажаю добра, бережіть себе і мирного неба. До зустрічі в наступних випусках.